Що таке чип-тюнінг? Чип-тюнінг – це внесення змін у програму керування двигуном. Найчастіше його використовують для підвищення потужності та крутного моменту. Під час створення автомобільного двигуна виробнику потрібно дотриматися балансу потужності, витрат пального, екологічних параметрів і вимог країни, у яких експлуатуватиметься автомобіль. Щоб двигун відповідав усім показникам і умовам, виробник обмежує його можливості. Процедура чип-тюнінгу дозволяє без великих витрат зробити автомобіль швидшим і динамічнішим, практично не втручаючись у конструкцію. Для атмосферних двигунів приріст потужності та крутного моменту може становити до десяти відсотків, а перепрошивка турбованих двигунів здатна підняти показники від двадцяти до п'ятдесяти відсотків. Іноді чип-тюнінг використовується для зменшення витрат пального. У таких випадках машина навпаки втрачає в динаміці та розгоні, але стає економічнішою. Також метою чип-тюнінгу може бути виправлення заводських програмних помилок. Хочете знати, яке авто купуєте? Замовляйте перевірку перед покупкою.